Вітаю, друзі! 17 червня 2025 року. Сьогодні два слова скажу про обрізку персиків з формуванням веретено. Як я це розумію і як я це виконую. Це персики, їм другий рік. В листопаді буде 2 роки. Sweet Dream. Ну, зараз тут у мене є пару дерев, яким тільки рік, посаджені в листопаді минулого року. От один PF, Flaming Fury PF 5B. І ще один тут такий же. Друзі, в чому у мене заключається обрізка перший рік вегетації? Обрізка в мене така. Майже ніякої обрізки. Оце деревце було обрізано от на метр 20 весною. Внизу було коротко обрізано. От на таку одну-дві бруньки. От пеньочки. І зараз у мене задача наростити якомога більше паганів, які ростуть від центрального проводника. І виділити центральний проводник. От він тут пішов із верхньої бруньки. І от пішов, і вже його тут більше метра. Ви бачите, дав добре розгалудження. От. А ці пагани ростуть від самого центрального проводника. Я їх не трогаю. Хай ростуть. Якщо їх тут не загущує, то нехай ростуть. Ви бачите, який у них ріст. Вон верхівки загнуті, як у винограда. Якщо зараз отут я буду прищипати верхівки, вони дадуть отакі розгалудження, як у центрального проводника. Але тут мені потрібно розгалудження. А тут ні. Тут мені потрібні пагани від центрального проводника. І потім на наступний рік я буду вирізати з них гілочки на плодоношення і отут рядом поруч на заміщення.
От такий самий першого року вегетації. В листопаді буде рік. То же саме, ви бачите, виділений центральний проводник. От, верхівка добра, ніхто її не погриз, бо своєчасно побризана. І добрі розгалудження, які будуть потім такими ж гілками, як зараз ці нижні. Те ж саме було обрізане от на 1,20 м. Отут ріс конкурент товстий. Ви бачите, товщина його була, цього конкурента, ну, наполовину центрального проводника. Я його зрізав і тепер цей пішов. І нижній ярус, от бачите, всі гілочки рівні, без розгалуджень. То, що потрібно, не загущують ніхто нікого. От я здалека покажу його. Отак. Це перший рік. Цим по 2 роки буде в листопаді. Те ж саме. Обрізка заключається у відсутності обрізки. Єдине, що ми можемо вирізати, це ті пагони, які йдуть вертикально до гори. Їх треба повирізати, щоб не затіняли. Тут зараз от ростуть, ну, це нектарин Біг Топ, от явно виражений центральний проводник. От він іде вище других повинен бути. Ніхто не повинен обганяти центрального проводника. От Супер Квін. Цьому 2 роки. І буде 3. Плодів нема, бо така була весна. Ви бачите, основна маса гілочок росте від центрального проводника. Те, що потрібно. І зараз я їх не вкорачую, бо зараз 17 червня йде інтенсивний ріст. Якщо будемо тут прищіпувати, зараз отут вийде у нас мітла або пальма. І буде суцільне загущення. І ще трохи десь до кінця червня воно буде рости. Бачите, активно рост. І потім ми будемо це бачити, от оце міцний пагін росте прямо від центрального проводника. Можливо, я його і видалю, він дуже міцний. Але не зараз. Зараз іде ріст, і нехай вони наростають, ці пагони. Також тут.
От, бачите, які пагони длинні, красиві, йдуть від центрального проводника. Ото, що потрібно. Задача наша на веретені на протязі всієї вегетації, всього життєвого циклу цього дерева намагатися вирощувати і виховувати пагони, які ростуть від центрального проводника. От теж, ви бачите, намічається конкурент, його товщина вже наближається до половини толщини центрального проводника. Я його тут вже вкоротив, бо він вже був і по висоті, як центральний провідник. Бачите, явно виражений центральний провідник. От він отсюда йде. І в нього хороші розгалуження, тобто будуть бокові гілки. Також і тут. Все чудово. Плодожерки нема. Ріст активний. Оце другий рік. Друзі, в наступному відео я покажу третій і четвертий рік, щоб не робити дуже длинні відео, бо люди хочуть за хвилину отримати всю інформацію. Кому не цікаво, виключайте, йдіть мультики дивіться. От, його вишина вже десь 3 метри. Ну що ж, врожаю нема, але наша задача цього року вирощувати пагони і саме дерево, щоб наступного року ми могли одержати добрий урожай. Ну, тут, звісно, є Т3, він завжди є. Тут на Т3 у мене прищеплений Sugar Time і Харнас. Харнас. Тут є плоди на цих прищепах. Ну, друзі, ладно, а то сказав коротше, про виноград теж скажу потім пару слів. На цьому все на сьогодні. Тобто формування в цьому році веретено Таке, ніякої обрізки. Тільки зайве і те, що росте догори або донизу. Про ці трьохрічні і чотирьохрічні розкажу у наступних відео. До побачення, друзі. Вчора тільки закінчилися зливи. Буду обробляти, розкажу, покажу. От. Ну і тут теж двохрічні дерева, ви бачите, ростуть від центрального проводника майже всі гілочки рівненькі. І от тут обрізано центральний провідник рівненький і бокові розгалудження. А тут гілки. І так кругом. Ніякої обрізки зараз. І тим більше укорачування. Ви бачите, як воно росте? От, інтенсивний ріст. Як почнеться отут на початку пагана, почне коричневіти, тобто визрівати. Це буде десь на кінці отут. От, початок пагана почне коричневіти, тобто визрівати. От тоді я почну вирізати зайве, якщо тут воно є, проріжувати, щоб в липні добре закладалась плодова брунька. Бачите, кругом у мене гілки йдуть від центрального проводника. Бореал, кінка. До речі, про кінку, друзі, хто цікавився. Ну, шикарний персик. 2 роки йому, а краще других. Перезимував тут у мене мінус 4 градуси. І плодів достатньо позакладав. Це я вже тут пообривав, пронормував. На цьому все, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. О, якраз успів зняти кіно до тривоги.
На все добре, друзі. От і це деревце. Я хотів формувати чашею, але виділив тут центральний провідник. От бачите, який він класний. І те ж саме інтенсивний ріст. Ну це Шугартайм, ну красава. Десятку покажу наступного разу. Чудово росте. Те ж саме інтенсивний ріст. Бачите, як позагибались верхівки. Куди ж його тут обрізати і щипати? Зроблю прищіпку, сходу тут обросте отакими от боковими гілочками. Але це перший ярус, тут нічого страшного. А якщо тут заросте, а мені потрібно сонце. Ну, бачите, які гарні пагони. На цьому все. До побачення. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.